Вітаю всіх! Хочу подивитись таке цікаве питання. Наголошують, що хочуть до двадцятого квітня, тобто до Великдня, щоб було нарешті оце перемир'я, початок позитивних змін. Зараз подивимось, що з цього вийде взагалі. Основна маса людей хоче припинення обстрілів і бойових дій. Все. Для них це вже буде перемир'я. Якщо казати про відсотки, то я робила опитування навіть в своїй телеграм-групі. В принципі, відсотків вже дев'яносто хоче просто припинення обстрілів та зупинку бойових дій. І для них це вже буде результат. Це дійсно так. І це добре. А тепер давайте подивимось. До двадцятого квітня буде встановлено реальне перемир'я між Україною та Росією. До двадцятого квітня буде встановлено реальне перемир'я між Україною та Росією. До двадцятого квітня. Четвірка кубків. Якщо казати про так або ні, це відповідь ні. В той же час це карта паузи, зупинки, роздумів, спокою. Людина думає. Зміни. Десятка мечів. Розчарування. Сильне розчарування. Деяких може очікувати, деяких зміни якісь. Також це мечі. Гостро стоїть це питання, дуже гостро. На майбутнє концентрація сильна. Дивіться, самі пентаклі. Вежа. Тут питання про перемир'я. В принципі, це зміни в цьому питанні починаються. Що казати про саме питання? Не забуваємо, що вежа це також може бути руйнування, ще обстріли. О. <clears throat> Вони дуже хочуть результат на двадцяте квітня надати. Наші уми, партнери, хто завгодно. Результат. А четвірка мечів в даному контексті це ось ця пауза, зупинка, облегшення, я називайте це як хочете. В голові в себе. Ціль є. Ціль серйозна є. Сюди дійти, до цього перемир'я.
Я б сказала, по цій колоді воно буде відносне, часткове. Тепер беру цю колоду дверей, ключів, результат. Чи дійсно буде перемир'я між Україною та Росією до Великдня, до двадцятого квітня? Чи дійсно буде це перемир'я? Давайте подивимось. Королева Пентаклів. Це відповідь так, в принципі, може бути на папері, на домовленостях і так. П'ятірка кубків. Але будуть розчарування в цьому перемир'ї, це однозначно. Не без цього. Так. А ось в чому питання. Дивіться, це перемир'я відносно ці, цілої країни, воно відносне. В рамках країни воно відносне. Чому повторювати як папуга мені вже трішки піднабридло. Ось чому. Тому що частина країни буде все одно відчувати себе жертвами. Воно буде, але там, де є лінія бойового зіткнення, прикордоння, там буде важкувато. На Харків в мене розклади є. І знову четвірка мечів випадає, колесо долі. Дивіться, колесо долі – це як все по колу. Воно наче і не рухається, але движуха по колу є. Це не карта руху, але що мені від цього йде? Мені йде, що будуть обстріли з двох сторін. Побахали ті, побахали ті. Можливо, навіть без руху. Без якогось активного руху може не бути. Але все-таки буде двіжуха в плані обстрілів несильних на прикордонні. І зараз гляну ще такий нюанс. Кінце... Ні, ці, ці колоду. Ці, ці. До двадцятого квітня буде припинення обстрілів з моря калібрами та стратегічною авіацією. До двадцятого квітня буде припинення обстрілів з моря калібрами та стратегічна авіація. Так. Оце так. Вони припинять оцю фігню.
Це вже буде добре, тому що це початок. Мисліть ширше. Це початок. Якщо почнеться з цього, далі піде ще. Треба з чогось починати. Мене влаштовує абсолютно стратегічна авіація, тому що прикордонні міста під це все гімно балістика аж бігом летить. І справа в тому, що ти сидиш як на пороховій бочці, ти не знаєш, летітиме вона чи не летітиме. На Харків останній масований обстріл був приліт одного іскандера, який я проспала вже. Я вже уліглась дрихнуть. На той момент так був дійсно один. Але він був. Ось в чому питання. Буде. Ось тут очікуйте покращення буде. Це вже добре. Ну, верховну жрицю, якщо. Так. Ой. Україна домовляється. Намагається домовитись, щоб не було цього кошмару. Концентрація. Вирішення питань саме на цьому зараз іде. Дійсно, стратегічна авіація, калібри з моря. Це дуже добре. Поки така картинка вирисовується. Подивимось, що буде в реальності.